Дай вгадаю, ти нарешті вирішив вступати в Словаччину і тепер шукаєш, де та як вчити словацьку мову? Ось тобі п'ять причин, чому варто обрати мовну школу ComeStudy. Швидка комунікація. Алло?
Вас цікавить пробне заняття. Ви не знаєте свій рівень, плануєте отримати сертифікат, бажаєте сплатити курс чи дізнатись більше про успіхи у навчанні. На всі ці запитання відповість куратор мовної школи, чия робота допомагати вам та спрямовувати вас протягом всього курсу.
Зручні умови оплати.
В мовній школі ComeStudy ви зможете вчити словацьку протягом всього року, до, під час і навіть після вступу. В нас майже не буває вихідних. Один курс триває два місяці, складається з шістнадцяти уроків, які проходять двічі на тиждень. Кожен урок по шістдесят хвилин. Розпочинай навчання будь-коли, а оплачуй раз на два місяці.
Ще зручніший формат занять.
Заняття проходять в групах по три учня плюс викладач. Гнучкий розклад, який обираєш ти, цікаві завдання та подача матеріалу, можливість передивитись урок, окремий чат з репетитором або репетиторкою, дружня атмосфера.
Сучасні викладачі.
Усі репетитори ComeStudy мають досвід роботи не менше ніж три роки, постійно удосконалюються та вчаться, щоб якісніше вчити вас. Вони молоді, сучасні та мотивовані, навчать вас не лише важливим граматичним правилам та базовій лексиці. Вони підготують креативні завдання та яскраві презентації, додадуть в ваш лексикон розмовних виразів, інколи сваритимуть за невиконане домашнє завдання, але неодмінно радітимуть вашим успіхам.
Зацікавленість у твоїх результатах.
Наприкінці кожного опанованого рівня ви зможете пройти одне контрольне заняття, де незалежний викладач об'єктивно оцінить ваші успіхи. Результати ви розберете разом зі своїм репетитором, опрацюєте помилки та впевнено рушите далі.
Ми б збрехали, якби сказали, що все, що треба зробити, аби вивчити словацьку мову, це купити наш курс. Ми розкажемо як, покажемо де, виправимо, підтримаємо та направимо, але щоб отримати результат, необхідна стабільна самостійна робота. Тому окремо від курсу ми пропонуємо багато додаткових навчальних інтерактивів.
Якщо дві години словацької на тиждень для тебе замало, приєднуйся для розмовного клубу. сто двадцятихвилинна практика словацької комунікації, нова тема кожної суботи, зручний формат та цікаві завдання для підготовки в нашому окремому телеграм-каналі. Для тих, кому не вистачає дисципліни, але хто любить перемагати, в нас є місячний марафон-інтенсив, що проходить два рази на рік, тільки важлива граматика і лексика, стовідсотковий результат, підходить всім, але ще тим, хто хоче швидко покращити свій рівень. Найстаранніший студент за традицією ще й отримує приз.
Окремий YouTube канал ComeStudy ідеально підходить для самостійного навчання та самовдосконалення. сімдесят три відео з додатковим поясненням поширених граматичних і лексичних тем. Звичайно, що не можна вірити рекламі на слово, тому записуйся на перше безкоштовне пробне заняття і зроби свої висновки.
Привіт! Ну що, готовий до першого уроку?